У горах Астурії, де сонце рідко пробиває свій промінь крізь чорні верхівки сосен, ліс дихає холодним туманом, наче живий. Його подих стелиться по землі, огортає гілки, шепоче стародавні молитви, від яких кам'яніють серця. Кажуть, ці хащі не люблять чужинців. Тут час зупиняється, день не відрізнити від ночі, а тиша стає настільки густою, що чути власний страх. Дерева тут не просто дерева. Їхні вузлуваті тіла наче дивляться з темряви, а коріння повзе ґрунтом, як змії, чекаючи необережного кроку. Легенди говорять про даму туману, високу постать у сірих шатах, що народилася разом із першими бурями на цих горах. Її волосся довге й чорне, а обличчя приховане завісою хмар. Кажуть, вона забирає у мандрівників не життя, а пам'ять. Веде за собою крізь туманні стежки, доки людина не забуде своє ім'я, дім і навіть власний голос. Тоді вона стає частиною лісу, шепотом у листі, примарним світлом між стовбурами. Ті, хто ночував тут без дозволу, розповідали про тихі плачі в темряві та відлуння кроків, що йдуть слідом, хоч нікого поруч нема. Інші клялися, що бачили світляні очі між гілками. Чи то звір, чи душа тих, кого ліс не відпустив. Старі люди попереджають, якщо туман спуститься раптово, треба залишити на землі дарунок – срібну монету, шматок хліба чи краплю крові, аби ліс забрав це замість тебе, бо в цих горах немає смерті, є лише вічність, і ліс жадає нових голосів для свого хору. Кажуть, що ті, хто загубився тут, не помирають. Вони стоять між деревами, мов тіні з порожніми очима, і шепочуть твоє ім'я, коли ти заплющуєш очі.